Майже два місяці після чергової ротації у вересні шістнадцятого року бійці Дніпро один перебувають на службі у Бахмуті та Мар`їнці. Безумовно, ситуація у двох містах кардинально різниться, але у кожного своя специфіка роботи і завдання. Єдине для всіх бійців полку, які несуть службу у АТО – захищати землю та свій народ від окупантів та терористів. Про роботу хлопців Дніпро один, які цілодобово контролюють рух транспорту на блокпостах та співпрацюють з місцевим населенням, розповів заступник командира п'ятої роти.
Основна наша задача, напевно, це недопущення просто сепаратизму на нашу неньку Україну. Займаємося ми виявленням осіб, які були замічені, скажімо так, в бандформувань на тій стороні, як ми її називаємо, хоча вона Україна одна. Ми таки надіємося, що ми там будемо. Ми не надіємося навіть, ми знаємо, що ми там будемо, бо то наша країна і наша земля. Недопущення провозу контрабанди як з тимчасово окупованої території сюди до нас, так і з нашої туди. Недопущення провозу зброї, як завжди, боєприпасів, прохід різноманітних диверсійно-розвідувальних груп. Ну, в общем, щоб у нас був мир в країні. Всі люди, які були, скажімо так, виявлені в причетності до сепаратизму, передавалися або в Службу безпеки України, з якою ми працюємо дуже щільно, дуже так, і їм, скажімо, добре, і нам добре. От, ну, на моїй пам'яті за цих два місяці в поліцію і в Службу безпеки України було передано близько п'яти осіб, які проходили по базі як сепаратисти, скажімо так. За цей час близько п'яти одиниць гранат було виявлено, також боєприпаси різноманітного калібру. От. Ну і, а що стосується контрабанди, то на моїй пам'яті, навіть я і в цьому приймав участь, був виявлений мікроавтобус, який в салоні був обшитий по-новому обшивкою, і між обшивкою і кузовом салону знаходилися сигарети. Порядка шістдесяти блоків з акцизними марками, до речі, України. Співпрацюємо з Фіскальною службою України, Служба безпеки України, Збройні сили України, ну і прикордонні війська, ну, взагалі-то всі, хто у нас знаходяться в зоні проведення АТО. І також місцева поліція, якій, до речі, ми останнім часом допомагаємо по охороні громадського порядку в самому Бахмуті. Поряд з нами сьома школа є, педагогічне училище. Неодноразово з ними проводилися і лекції, і проводились заняття по медичній підготовці, роз'яснювали дітям на День Незалежності, на, вибачаюсь, на День захисника вітчизни. До речі, дуже було приємно, ми були запрошені в сьому школу на концерт, де нас привітали з цим.
Ну, я, напевно, вже доріс до того віку, коли стаю сентиментальним, коли маленькі дітки розповідають вірші і дякують нам за те, що вони живуть в мирному місті. Справа в тім, що перше моє відрядження в Бахмут було ще в п'ятнадцятому році. Ми взим, я взимку тоді заїхав, у нас була ротація. Ви знаєте, стоячи на блокпосту, я помітив, що нас дійсно тут не любили і якось так. Не стільки не любили, скільки побоювалися. Видно, ті байки про карателів, і які п'ють дитячу кров рускоязичну, видно, вони дійсно в це вірили. Але коли ти допомагаєш людям, ну воно добро добром виплачується. Ми їм допомагаємо, чим можемо. Ми їм допомагаємо, наприклад, тут жінка є інвалід, яка до нас приходить, ми її, скажімо так, ну, не сильно, але ми їй допомагаємо харчами. Така в нас зараз обстановка в країні, що не всі можуть справитись. На одному з блокпостів поряд живе бабуля, в якої навіть в домі немає електроенергії. Теж допомагаємо, хлопці їздять і дров їй нарубають, щоб вона не мерзла, і ті ж самими продуктами. Понятно, що ми не сильно, скажімо так, багаті, не все можемо їй допомогти, щоб ми могли, але те, що в нашій змозі, ми допомагаємо. І слухи ж ходять між людьми, що ми ж, оказується, таки не такі вже й карателі.
Докорінно відрізняється ситуація у Мар`їнці, яка розташована на лінії розмежування і де кожного дня по позиціях українських військових ведуться обстріли. В діло йде все – від стрілецької зброї до різнокаліберних мінометів та САУ. Не залишають в спокою місто і ворожі снайпери. Саме тут в нічний час краще не вмикати світло і їздити з вимкненими фарами. Кожного вечора можна почути звуки обстрілів та спалахи вибухів. Головна мета полку «Дніпро один» на цій території – патрулювання міста та низка завдань по боротьбі з ворожими диверсійно-розвідувальними групами, які періодично роблять спроби протиснутися на підконтрольну українцям територію.
Сепаратисты на посту не постоянно базируются, а приходят в определенное время на, на позиции на свои. И зачастую непонятно, приходят под вечер, и там плюс-минус до двух, до трех часов ночи поработали, поработали, покошмарили. И все, и отошли. В общем, по ситуации, да, в Марьинке, которая сложится, ну, как бы, бывает спокойно, бывает спокойно. Но есть и моменты, да, вот подобные сегодняшнему вечеру, да, так сказать, вашему приезду, потому что до вашего приезда было тихо. <laughs> Вот, в принципе, как и, наверное, на всей передовой, такие моменты начинаются зачастую вечером, то есть ближе к вечеру, да, и длятся, опять же, на протяжении всей ночи. Вот, тяжелая, в принципе, пока не работает. Были обстрелы последний раз по военным позициям и непосредственно по самой Марьинке. Это шестнадцатого, шестнадцатого десятого. Вот, отработали САУ сто двадцать два, отработали по позициям, там есть по первому бату и непосредственно по самой Марьинке.
В район проспекта Ворошилова, если я не ошибаюсь, да? Район проспекта Ворошилова, в общем, задело пару гражданских домов, там, э, здание эм че эс, вот, ну, вроде никто не пострадал. Э, работает зачастую только стрелковое оружие. Вот, э, изредка поступает информация, что заходит э, Д Р Г, так сказать. На днях похвалил нас э, начальник э, Кураховского райотдела за э, тот момент, за тот период, что мы находимся здесь, э, много, точнее сильно упал уровень преступности в Марьинке, да, там мародерство, воровство и тому подобное.
Крім цілодобового патрулювання міста, до медиків полку звертаються інші підрозділи, якщо є поранені. Адже у розпорядженні полку укомплектований реанімобіль, необхідні інструменти та медикаменти, а власне лікарі мають досвід надання допомоги в умовах активних бойових дій. За час несення служби у Мар`їнці бійці полку виконали багато роботи, завдяки якій місто, що вже третій рік є гарячою точкою, може спати спокійно і знати, що тут діють закони України.
За той час, що ми знаходимося в місті Мар`їнка, ми проводили патріотично-виховні зустрічі з молоддю, суттєво знизили рівень злочинності, тому що наша задача як підрозділу поліції попередити, по-перше, попередити злочини. Приймали участь у розмінуванні будівель. За час нашого перебування у населеному пункті Мар`їнка рівень довіри місцевого населення до поліції збільшився. Хочу зазначити, що наші дії спрямовані на те, щоб у зоні антитерористичної операції діяли закони України.